Запусти свій намір в цей потужний енергетичний день. Привіт усім! Я пропоную вам намалювати зі мною нейрографіку досягнення цілі, будь-якої вашої цілі. Круги будуть означати ваші цілі. В довільному порядку на будь-якому місці листка розмістіть свої цілі і бажання. Їх може бути безліч. Не стримуйте себе. Для більш дієвості краще уточнювати свої цілі, плани, бажання, більш деталізовано прописувати в кожному кружечку. Наголошую звернути свою увагу на те, що круги можуть доторкатися один до одного або навіть і пересікати один одного. Робимо так, як я показую на відео, об'єднуємо всі круги в один. Обов'язково замальовуємо всі пересічення та гострі кути. Таким чином ми долаємо будь-які конфліктні процеси в нашій голові, в наших нейронах. Згладжуючи ці кутики, ми говоримо про те, що готові отримати бажане. Після того, як ми згладили повністю всі гострі кути та пересічення, ми додаємо нейролінії. Нейролінії – це ті нові лінії, які утворилися і які чітко дають нам усвідомлення того, що ми готові до цих неймовірно прекрасних подарунків. І а, неважливо, яким чином ми їх отримаємо. Ми показуємо, що намір наш є чистий, екологічно чистий, і ми готові це все отримати. Тобто наша енергоємкість для цього а, вже а, створена. Нейролінії ви додаєте по власному бажанню та відчуттю. А їх може бути декілька, їх може бути дуже багато, але скажу зразу, чим більше нейроліній, тим краще пропрацьовуються будь-які блоки, пов'язані з вашими бажаннями. Знову ми повністю пропрацьовуємо наші блоки через заокруглення. Ми заокруглюємо нові сполучення, де є кути, де є пересікання. І тільки після того починаємо додавати колір. Тут вже ви керуєтесь власною інтуїцією, як ви бачите, як ви відчуваєте, так і розфарбовуєте. Кожен колір несе з собою певну інформацію. Тому в інтернеті їх є дуже багато пояснень, ви можете звернутися до інтернету. Можете написати мені, наприклад, якщо переважає якийсь певний колір, напишіть в коментарях під даним відео. Буде дуже цікаво розібрати, я обов'язково відповім. Також під час нейрографіки взагалі максимально старайтеся відчувати, звертати увагу на ваше тіло, на ваші думки, тому що процес дуже глибокий насправді, і відбуваються дуже великі зміни. І важливо відчувати рефлексію, що нам хоче сказати тіло і наш ментал. Ви теж можете написати мені, і я з радістю поділюся з вами а, цими процесами. Да? Тобто максимально зможу вам розкрити, що ваше тіло хотіло вам сказати. Коли малюнок вже в кольорі, ми можемо сміло додати лінії поля. Лінії поля – це енергія, яка а, нам говорить про те, що вищі сили з радістю допоможуть різними способами, легкими та екологічно чистими, найлегшими, найпростішими для вас, а, здійснити вам ваші мрії, бажання і привести вас до бажаних цілей. Тому не скупіться на лінії поля, максимально старайтеся виділяти їх, а, бо це є допомога.